Три цікаві факти про ієрогліфи в японській мові. Ієрогліфи прийшли до Японії з Китаю, прихопивши з собою китайські читання. Проте через складнощі з вимовою китайської японці їх трохи переробили. Один ієрогліф може мати кілька китайських читань і кілька японських. Деякі ієрогліфи взагалі не мають китайських читань. Такі ієрогліфи були вигадані вже самими японцями. Їх мало, але вони є. Наприклад, плантація. Найскладніший ієрогліф японської мови складається із 108 рис. У буддизмі бонно – це психічні стани, які можуть затьмарити розум і потенційно проявитися у шкідливих діях. Японські буддисти вважають, що існує 108 бонно, і тому вони представлені кількістю рис у ієрогліфі. У сучасній японській мові бонно записується інакше, що можна перекласти як те, що турбує розум. Третій факт, що у ієрогліфі важливий порядок написання. Раніше це було необхідно для швидкого та зрозумілого написання пензлем. Тепер японці простіше до цього ставляться, особливо якщо ви іноземець. Якщо ви пишете ієрогліфи та ще й порядку рис дотримуєтесь, це може викликати у японців неконтрольоване
日本語上手。